Будь ласка, очі, Дем'ян. Ніхто не підказує. Дем'ян, не підглядуй. Так, понюхай, будь ласка. Відкривай очі.
Петрушка.
Це петрушка чи кропик?
Петрушка.
Давай подивимось. Відривай петрушку. Відривай, понюхай. Так пахло?
Нет.
Ага, то можливо це кропик?
Кроп.
А ну давай подивимось. Так, це кропик, це укропчик. Дуже добре.
Так надо было сказать укроп, а то я не понимаю, как кроп.
Ну, на українській мові він так називається.
Ну, это это.
Гордій, закривай, будь ласка, очі. Закривай. Зараз, Гордій, щось складненьке буде. Гордій, нюхай. Відкривай очі. Це селера, петрушка або кропик. Селера, так, молодець, ти вгадав. Женечка, закривай очі. Женя, закривай очі. Женя, понюхай. Молодець, відкривай очі. Це укроп, кінза чи селера?
Кинза.
Молодець, вірно! Супер! Тіма, закривай очі, будь ласка. Ну, Тім, я так не граю. Тіма, закривай очі, не підглядай, будь ласка. Так. Угу. На, нюхай. Відкривай очі. Що це було? Петрушка чи укроп? Ні, я поміняла. Хитрун ти такий. Це петрушка чи укроп?
Укроп.
Понюхай ще раз. Петрушка чи укроп?
Петрушка.
Петрушка, ось вона, молодці. У мене вже пальці зелені. Так, Христинка, закривай очі, будь ласка.
Спасибо, Дем'ян. Спасибо, Дем'ян.
Христинка, закривай очі. Понюхай. Відкривай, будь ласка, очі, Христина. Що це було? Селера чи базилік? Так, це був базилік. Ось він, молодець. Супер. Матвійка, закривай очі, будь ласка.
А я переживала.
Зараз, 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 зараз. А чого ти переживала? Так.
А ты...
Так, зараз.
Ты поиграешь.
А ну нюхай, будь ласка. Відкривай очі. Можливо, ти так нам скажеш? Селера, петрушка чи базилік?
Кинза.
Давай ще раз нюхай. Це не кінза. Нюхай. Відкривай очі. Це або селера, відкривай очі. Це селера або петрушка.
Петрушка.
Ану, нюхай. А тепер візьми петрушку. Візьми, відірви, понюхай. Так пахне? Однаково пахне? Ні.
Петрушка.
Селера.
Укроп.
Селера, так? Просто забувся назву, так? Селера. Дуже добре, молодець. Так, це була ось вона, селера. Єва, закривай, будь ласка, очі. Закривай очі.
Тихо, тихо. Єва, нюхай. Єва, відкривай очі. Це або цибулька, або селера. Відірви собі селеру.
Нет! Нет.
Так пахло?
Не-не.
А ну нюхай ще раз, закривай очі.
Ні.
Давай. Цибулька, ось вона, дивись, цибулька, молодці.
Куда вы?